Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про елемент, який дозволяє нам створювати об'єкти взаємодії з користувачем. Наприклад, елементи вікон повідомлень. Сюди можна відносити об'єкти MessageBox. В загальному об'єкт MessageBox дозволяє створювати три основних вікна при роботі з комп'ютером. Це вікно, яке дозволяє показувати помилки, інформацію і попередження. Так, помилки в нас дозволяє створювати метод showError, інформацію showInfo і showWarning – це попередження. Сьогодні ми з вами створимо всі ці спливаючі вікна, ну і відповідно навчимося їх програмувати. Для цього давайте створимо новий файлик. Його ми збережемо в будь-якому зручному для нас місці під зручним для нас іменем. Так, після того, як ми зберегли, ну, давайте, по-перше, подивимося, як виглядають ці елементи. Для цього ми спочатку з вами давайте виведемо елемент, який в нас дозволяє showWarning, так, тобто повідомлення, як він взагалі в нас працює. Ну, по-перше, ми викликаємо, імпортуємо об'єкт, який знаходиться в бібліотеці Tkinter і називається MessageBox. Далі ми прописуємо елементи MessageBox і метод, який ми хочемо. Warning, та warning, showInfo і showError. Так, і далі в нас йде два елементи, які ми вводимо. По-перше, це заголовок нашого вікна і через кому, через кому те, що в цьому вікні має відображатися. Тобто, ну, якщо в нас warning, це попередження. Е, так, ну і давайте пробуємо це вікно запустити і подивитися, що в нас вийде. Ось. Інформація попередження. Так, це в нас де warning. Якщо в нас буде error, е, так, warning show е, error, ой, message box show error, в такому випадку, секундочку, в такому випадку в нас буде виводитися вікно, ну, в принципі, воно буде схоже з цим, так? Так, тобто текст, інформація у нас залишилась, єдине, що цей значок у нас замість трикутника знаком оклику буде у вигляді, відповідно, хрестика, тобто помилка. Ну і show info – це є інформаційне Вікно, воно в нас аналогічно, аналогічне налаштування має. Єдине, що замість, знову ж таки, цього значка, який там є, іконки червоного хрестика, у нас буде відповідно коло і літера І. Ну і причому, знову ж таки, думаю, що ви також звернете увагу, що звуки цих повідомлень, які вони появляються, також відрізняються. Тепер давайте попробуємо створити якісь програми на основі цих елементів. З чого ми почнемо? Давайте створимо програму, де в нас буде елемент для введення, в якого буде вводитися число для ділення. Так? Два числа, які будуть одне на одне ділитися. І якщо в нас в числі, яке відповідає за знаменник, буде вводитися значення нуль, у нас буде вводитися повідомлення, що помилка, в іншому випадку буде виводитися відповідь. Так, з чого почнемо? Почнемо з того, що ми додамо сюди елемент з tkinter, окрім MessageBox, ще й інші нам будуть потрібні. Також створимо вікно tkinter. Так. Далі в цьому вікні ми створимо два елементи для введення. Елементами для введення в нас виступає об'єкт entry. Так, налаштуємо його, розмістимо його в вікні root, ну і відповідно задамо йому певні налаштування. Це перше entry, яке буде введене за, відповідати за введення діленого, інше буде відповідати за введення дільника. Так. Ну, в принципі, в нас вікно програми вже готове. Якщо я зараз додам сюди елемент root main loop, щоб зафіксувати, ми зможемо вже на це вікно подивитися. Так, ось у нас є вікно. Сюди я можу ввести там число, яке ділиться, тут на яке ми ділимо. Єдине, що коли я нажимаю Enter, в мене ще нічого не відбувається. Чому? Тому що ми ще не прописали цю подію. Давайте якраз цим займемося. Скористуємося ми якраз обробником подій bind, де вкажемо, що якщо ми нажимаємо клавішу Return, у нас має запускатися функція move. І далі в цій функції move ми будемо здійснювати розрахунки, які в нас відбуваються. Тобто ми одержуємо дані з об'єкта з об'єкта entry один і entry два. Причому ці дані ми зразу перетворюємо в елемент float. Наголошую, що для того, щоб одержати дані, нам необхідно скористатися методом get. А далі е, працюємо за схожим елементом, як і в попередні рази. Викликаємо розгалуження, кажемо, що якщо значення b, тобто дільника, буде дорівнювати нулю, значить ми виводимо повідомлення про те, що show message box message box show error, тобто виводимо повідомлення про помилку. В іншому випадку ми з вами будемо виводити те, що в нас вийшло в результаті нашого ділення. Для цього ми виводимо звичайне message box show info, так, який буде інформувати, виводимо назву вікна відповідь і виводимо в цьому вікні перетворений стрічковий елемент значення А, що ділиться на Б. Давайте передивимося, що в нас вийде, якщо ми запустимо це вікно, цю програму на виконання. Є. Давайте спочатку зробимо таке, що ділиться. Так, ось маємо повідомлення. А тепер давайте замість цього нулик. У нас виводиться повідомлення на нуль ділити не можна. Це перша така програма. Крім того, ми можемо також виводити, давайте створимо вікно. У нас є зараз error і info, а вікно warning ми поки що ще не використовували. Давайте спробуємо його також створити. Що для цього нам потрібно? Знову ж таки, давайте зробимо елемент root, так, вікно, яке в нас має бути. Також ми з вами скористаємося елемент bind. Зробимо програму, яка буде вікно, яке буде реагувати на рух мишки. Тобто, якщо мишка рухається всередині вікна, в нас буде повідомлення про те, що всередині вікна рухається мишка. Тому для цього нам просто потрібно застосувати елемент motion, так, тобто, що рухається мишка, і скористатися функцією bind. Далі нам потрібно все решта буде прописати функції. Функцію, знову ж таки, ми створюємо move і кажемо, що ми хочемо одержати значення в X, значення X нашої мишки, в Y значення Y нашої мишки. Далі створимо змінну S, яка буде відповідати безпосередньо за рух миші. Так? І в цих значеннях будемо встановлювати координати, які там у нас мають бути. Далі вводимо повідомлення про те, що в нас відбувся рух мишки. Так, show message warning, інформація рух миші. Також давайте зразу задамо в root title значення S, тобто значення координат нашої мишки. В принципі, ми можемо вже запускати програму, у нас створилося вікно, ніякого повідомлення немає, але як тільки я порухаю мишкою, в мене відбувається рух мишки. Звертаю вашу увагу, що в тайтлі в мене змінились координати мишки, вказалося, які там були. От зараз я знову порухаю, нажимаю ОК, знов ці координати, що змінюються. Тобто ми вже зразу, окрім того, що мишка порухалась, визначаємо, з якого боку ця мишка зайшла в наше вікно.
Е, ну, в принципі, на цьому, е, якщо говорити про вікна повідомлень, це все. Е, дякую за увагу.